Ігорю Івановичу 80 років, і його щодня можна почути на вулицях Херсона. Я граю щоб реабілітувати свою ліву руку, і для довольча. Я джазовий музикант. Після початку війни у чоловіка з'явився тремор лівої руки. Та замість ліків він обрав музику. как началась война, у меня ни с того не с левая рука тремор. Сказали, болезнь паркинсон, паркинсона, таблетками не хочу травить себя. Понимаешь? И поэтому я все на волю Божию. Это болезнь движения, она и лечится движением. Я по образованию хормейстерка держу, но всю жизнь проиграл как барабанщик. Тем более джазовый, свинговый барабанщик. Музыкант, если будет дома играть, он ничего не... Музыканту нужно общение. Ігор Іванович залишився у місті без родини. Дружина виїхала, а син служить у ЗСУ. А мені приходиться як виживати, пенсія як у бюджетника три двісті п'ятдесят. як хочеш. Ну, по цей не спасають. Попри обстріли, чоловік виходить на вулиці міста і відбиває ритм, що став для нього опорою.